Всім привіт! Моя дівчина каже, що голена пілотка – то її візитна картка. Ну що ж, тепер я точно знаю, як вона підтримує свої перші враження. Бабуся випадково це почула, а пізніше спитала, чи вже отримала вона свої візитки. Я ледве не захлинувся чаєм. Виявляється, вона мала на увазі свою нову зачіску. Та хто б міг подумати, що фраза «голена пілотка» може мати стільки підтекстів. А потім з'ясувалося, що моя дівчина просто відвідала салон краси і зробила там нову стрижку. Ну, звісно, всі були трохи шоковані, але ми з нею посміялися з цієї сцени соціального кошмару. А знаєте що? Е, дійсно дивно. Після цього моя дівчина почала використовувати фразу «голена пілотка», сука, в усіх можливих випадках. Спершу я думав, що це просто жарт. Але ні, вона навіть на роботі так каже. Я як та голена пілотка, завжди виглядаю на всі сто. Мені це все почало нагадувати серіал, де кожен герой має свій фірмовий хід. Ну, як у серіалах, де у когось постійно з'являється та сама фраза чи жест. Тільки тут це реальне життя. Ми навіть створили для неї спеціальний хештег у соцмережах. Друзі вже жартують, що їй варто випустити свій власний бренд. Голена пілотка, футболки, кепки і, звичайно, бритви. Всі її колеги на роботі тепер називають її леді-пілотка. І, зізнаюсь, я теж не зміг втриматися і почав використовувати цей вислів у розмовах з друзями. Ну, наприклад, коли хтось з них запізнюється, я кажу: ну що, де твоя голена пілотка? Всі ржуть, і це вже стало частиною нашого колективного гумору. Хм. Однак є й інші не такі приємні моменти. Одного разу під час зустрічі з новими знайомими вона представилася так. Привіт, я Аня, і моя голена пілотка – це моє кредо. Можна собі уявити, як всі намагалися залишитися серйозними, але вирази їх облич були кам'яні. Після цього пікового крінжу вирішили трохи скоригувати наше використання цієї фрази, ну, щоб уникнути зайвих непорозумінь. Втім, я не можу не захоплюватися її почуттям гумору і самовпевненістю. Мені подобається, що вона може сміятися над собою і робить це так, що всі навколо теж сміються. Можливо, це не зовсім стандартний підхід до самопрезентації, але це працює.
Люди запам'ятовують її, і завдяки цій фразі її знають як людину з оригінальним почуттям гумору. Зрештою, кожен має свої власні візитні картки, які роблять їх особливими і запам'ятовуються. І хоча спершу мені було трохи незручно через такий незвичайний вибір слів, тепер я бачу, що це насправді частина її чарівності. Вона вміє зробити так, щоб люди навколо відчували себе комфортно і розслаблено. Навіть коли мова йде про такі несподівані теми. І хто знає, можливо, ми дійсно почнемо бізнес з продажу футболок з написом «Голена пілотка» – це про стиль. Що ж, в житті завжди є місце для несподіванок і веселощів. Моя дівчина навчила мене, що головне – це не сприймати життя занадто серйозно і завжди знаходити час для сміху. І, мабуть, саме за це я її люблю, за її здатність бачити світ крізь призму гумору, навіть у найнесподіваніших ситуаціях. Одного разу ми потрапили в центр конфлікту в барі. Два піддатих міленіали затіяли заміс. І вже здавалося, що до епічного махачу залишилося секунди. Я вже подумав, що краще як нам швидше звалити звідти або подивитися на це несподіване шоу. Але вона раптом підходить до них і каже: «Хлопці, що за маячня? Краще порівняйте, у кого тупіша пика». Наступила неочікувана пауза. Чуваки зупинилися, подивилися на неї, потім уважно почали розглядати один одного, і пару секунд вони реготали. Напруга зникла, і вже за хвилину ці двоє дятлів обіймалися, як старі дружбани. Її здатність розрулювати ситуації гумором просто зашкалює. Вона не тільки врятувала нас від потенційного махача, але й зробила вечір феєричним. Життя з нею – це справжнє шоу, де кожен момент може перетворитися на сцену з комедійного фільму. І ось саме тоді, коли я вже думав, що нічого більше не може нас здивувати, вона раптом з'явилася на сцені з мегафоном і оголосила: бляха, всім, що ми насправді знімали виступ до конкурсу «Nezruchnyy Smih». А головний приз – це набір амуніції для змагань по бігу у лісі із зав'язаними очима.
Мабуть, вам цікаво дізнатись, чим все закінчилось. Так? Добре. Тепер у нас багато спільного. Власність, діти, кіт з собакою, хом'як. Відвідування курсів особистого розвитку. А ще... О, дзвонить телефон. Друзі, це вона. Алло, так, Люба? Зрозумів. Буде зроблено. Вже готова. Був. Купити мийча? Окей. Подушки забрати? Окей. Собаку вигуляти? Ну, звісно. Продукти для вечері записав. О, а ще, Люба, можна я на годинку вийду з хлопцями випити пива? А, точно. Забув про курси.